Коротше, там порох С7L. Такий от порошочок С7L. 1,8. 1,8, 1,45. Не видно. Камера сліпе. Так. 1,6. 1,8. Все. Тут у нас є 1,8. Ставиться такий обтюратор. Такий. Так, він. Тоді береться, ну так він ставиться. Ставиться ще картонна прокладка для надіжності. Я кладу такий от пеш-амортизатор.
Одиничка. 36 грам. 36. І 10 сипеться сюди. Беремо вот такую стеклопрокладочка. Кстати, прикольний такий получается патрончик. І кладемо. Ну, так вот получается. Угу. Амортизація. Один рецепт патрона. Така от гільза. Це 7L.
О, 1,79. Гільза висипається. Поїхали далі. Значить, запихається ця штука. Обтюратор. Можна зразу напряму ЦО покласти, та, там і не гратися. Ну, в принципі, воно теж добре, але не так, як роздільна комплектація. Тако набагато краще. Ну, я маю час погратися, то в принципі можна. Тепер для цього ставлю дві картонних прокладки по 3 мм, щоб зафіксувати то все діло. Ну, нормально, воно там сидить і так, але коротше, о, буде так. Тепер ставимо войлочний пиж. Желательно їх класти, якщо без контейнера. Отак воно робиться. Вот. І я наверх, якщо я покладу, думаю, хватить, щоб закрити. Ну, я шашечку одну пихну. Подивимося, чи мені хватить місця. Повинно хватити, думаю. От так. Зараз я зважу дріб. Так, от наша дробь. Тут же кінчається це 20. Так, зараз я візьму, добавлю трошечки. 30, щоб було 36. О! Так воно буде. Навіть якщо одну забрати, то що буде? Ні. Хай буде так. І пробуємо засипати.
Вот. Засипалося, коротше, ідеально. Тепер ставиться це во. Тако його потрамбувати і це во таково. О. І от у нас виходить така от штука. Це такий рецепт. Обтюратор, порох С7Л 1,8, обтюратор. Дві картонних прокладки по 3 мм. Деревесно, кажу деревесно. Войлочний пеш 12 мм і шашечка 6 мм. І під закруточку. Вот так вот получается. Да. Так, знову відео тільки другим рецептом. Так, коротше, не маю що робити. Думаю, позаражаю собі козирних патрончиків. Знову порох С7L, засипаний в гільзу. Отак він виглядає, це той самий С7L. Вот. Отак він засипаний в гільзу. Я деколи беру, ще роблю таку процедуру, типа, щоб він там улягся. О, все чітко не прилипає. Вот. Тоді беремо обтюратора, якого я загубив. Де він? Зараз я відріжу і поставимо. Ну, отакий ось обтюратор. Я його обрізаю. І воно собі. Ну, коротше, воно так не просипається. От порох. Мені так більше подобається. Я і так, і так можна його покласти. Я і так робив, і так робив. Ну так порох не просипається 100%. Так лучше. Відрізається. Зараз відріжу і покажу. Вот він наш обтюратор. Ставимо його. Він так плотненько заходить. Досить непогано для свого роду. Хоп.
Отак він там сів. Отак у нас не посипається порошочок. Бачите, все надіжно. Для цього всього я кладу раз. Ну, під закрутку буду закривати 2, 3, 4 3-міліметрових. Ну, це щоб для того, щоб цей. Треба по одній запихати, коротше. Зараз я тромбую. О! Чекайте, бо купив штатива, а він, щоб до телефона, <laughs> телефон тягший за штатив, бляха. Так що дивіться, як купляєте, то звертайте увагу, бо якщо штатив буде легший за телефона, то вони просто не совміщаються, вони падають. Ну, коротше, виходить така ось штука. Вот. Тоді я собі беру без контейнера, то я завжди заражаю войлочним піжом, щоб трохи того свинцовку забирало. 10-й калібр пежі. О. Ну от. Але щоб не сипати дріб на піж, то я ще покладу сюди пробку. Тако. О. Раз. Ну, зо три штуки теж покладемо. Ну, такого. О. Це буде обтюрація, амортизація. Коротше, супер. Так, дріб я не зважив. Зараз зважимо. Так, що там показує, видно. Я думаю, що видно. Так, тара. Я можна і цей станками заражати, але я привик собі руками. І так мені надіжно. О! 36 грам у нас друбога. О, це я дуже переборщив з тими прокладочками, але нічого. Зараз прийдеться витягати. Коротше, багато.
Угу. Хотів я. Ну, тут так, або тут або кладеш три картонних і це не ставиш, або цей, ладно.